Остання вкладка нашого арму – це сервіс створення та перегляду контурів об'єктів. По суті, з цієї вкладки варто розпочинати роботу перед внесенням будівель. Яким чином? Ми заходимо в цю карту та шукаємо розташування нашого об'єкта. Переглядаємо, чи має він створену геометрію та ідентифікатор об'єкта будівництва. Ці ідентифікатори показані на карті червоними, зеленими та жовтими мітками. Що таке ідентифікатор об'єкта будівництва? Це унікальний номер, який присвоюється системою для будівлі. За цим номером у системі здійснюється взаємодія між різними реєстрами та базами. Цей номер створюється різними користувачами, такими як енергоаудитори, проєктувальники, технічні інвентаризатори чи суб'єкти внесення інформації, тобто ви. Повернемось до вибору будівлі на карті. Наприклад, ваша будівля знаходиться ось тут. Бачимо, що для неї вже є зелена зареєстрована геометрія. І ось цей номер – ідентифікатор об'єкта будівництва. Якщо він у вас вже є, то його можна просто скопіювати і вставити, коли будете створювати документ відомості про будівлю. Але якщо у вас немає ідентифікатора, як, наприклад, у цієї будівлі, то він буде створений автоматично при заповненні геометрії та підписанні документа відомості про будівлю. Детальніше ви дізнаєтеся про це в наступних відео. Також можлива ситуація, коли для вашої будівлі існує декілька ідентифікаторів, які перетинаються між собою. У цьому випадку вам потрібно буде обирати саме той ідентифікатор, який найбільше відповідає контурам будівлі. Наголошуємо, що геометрія та ідентифікатор об'єкта будівництва створюються для будівлі в цілому, не для частини, не для декількох будівель, не для території, а суто на будівлю. Тут існує просте правило: одна будівля – це один ідентифікатор.